Ранковий обхід. Вибігла. Там хочу кабачків сьогодні насмажити. І захотілося мені салатику весняного. Хочу подивитися, є редиска, тут нема. Цибулина.
Say what you wanna
Цибулину, мабуть, загубили. Йой, в мене чай охолов уже. Хочеться весняного салату, знаєте, такого з майонезиком. Білокрилка на редиски є. Їй подобається в нас, нікуди вона не дівається. О, бачите?
Wanna wake up with you Show me there's nothing fake to me now.
Нормуль.
I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean.
О, молоденького кропика.
Let me
Все, салатик готовий, все домашнє своє. М-м, дуже смачно пахне, дуже апетитно виглядає. Я снідати всім бажаю прекрасного дня, гарного настрою. Всім смачного!
You and me just know how it feels when we're falling.